І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, Давно нас не було в місті, Scary Teacher три D. Сьогодні, значить, chapter вісім, New Year Festivity. І у нас останній, п'ятий рівень. Нарешті я дізнався, як його проходити. Groom or Bust, Will You Marry Me? Е, Коротше, погнали. Погнали, покажу, що там, як. Вот. Вот так, да. Вступ.
She'll be so surprised. I'll make a map so I don't forget its location.
От такий от наступ. На, ну, спершу не зрозуміло, в принципі, що буде творитися вообще в, в цьому рівні. Ну, коротше, зараз вам покажу. Одним словом, хто не зрозумів, е, це от Френсіс хоче місті зробити при. Е, ф- ф- ой. Е, хоче зробити місті пропозицію. Коротше, беремо це от якраз з кухні. Це от, коротше, да. Е, ну як, глечик води, да? І тут у нас перша підказка, як бачите. Тут у нас, ну, десь дві карти, от там ще одна на холодильнику, але вона нам не потрібна. Вот, а ще, до речі, от тут, от, бачите, є отакий от сейф. Не ж сейф, а коробка. І там, коротше, ланцюги, оці от, е, замок. Ну, коротше, да, от, от таке от. От таке от все. Е, е, це у нас перша підказка, що потрібно йти в сарай. В сараї ми знаходимо цілих два нових предмета, які появилися якраз таки в цьому рівні. Чекай, ну, бляха-муха. Е, що там? Йдемо до коробки. Двері закрию. Йдемо до коробки. О, бачимо дрон. Дрон. Не знаю, яка там буде пропозиція, я ще не бачив. Відкривається кришка, і у нас тут от такі от. От такі от штуки, коротше. Заливаємо сюди клей. Але нам е, ще не вистачає, чекайте, бо сюди йде місці, нам ще не вистачає одної е, фіолетової кнопки. О, подивіться, я місті бачу. Да, коли ж то все розробники ці от баги всі перемон- поремонтують. Ну, коротше, фіолетова кнопка, одним словом, знаходиться, знаходиться в музичній кімнаті. Music Room, зараз направ- направляємося іменно туди. Вот якраз таки вона. Але, ну, можна взяти за рекламу, але за рекламу це скучно. Да, за рекламу це скучно. Логічно, що. Так, Music Room, де ж вона знаходиться, а вот і вона, да. Коротше, бам, все. Все. Вот і вона.
Ой, чекайте. Та й, в принципі, я не буду сильно спішити. Кудись там. Так, Місті зараз йде, я надіюсь, не в підвал. Ага, вона йде. Блін, замітила. Ну як так? А хоча це нам навіть на руку.
Punish you, you little rascals!
Вона мене не бачить, серйозно? Ем. М, ладно. Окей, нарешті вона повністю зайшла в е, цю. Ну, kitchen, коротше, да. Кухню. Е, це во, е, зараз. М, тут ще одна штука є, подивіться. Ми в Френсіса в куртці. Чи що це таке? Ну, кофта, коротше, бейсболка, що це, не знаю. Ми знаходимо вот. Е, нам потрібно, скоріш за все, я ще не, не пробував, нам потрібно, скоріш за все, оце верхнє. Purple, blue, orange, yellow, green. Поїхали. Хоча стоп. А точно нам потрібно зробити так, щоб воно було погано? Чи нам потрібно зробити так, щоб воно, типу, оце сердечко? Ладно, давайте purple, blue, orange, green, yellow. Це якщо послідовність. Тікаємо, втікаємо.
Stay out of my house, you little brat!
І так. Готово. Фіолетовий. Синій. Оранжевий. Зелений. Жовтий. Окей. Е... Да, коротше, потрібно зробити так, щоб зараз ще мене Місті не зловило. Але я думаю, я, коротше, в підвалі десь сховаюся та й все. Нам не просто-напросто не замітить. Отак, оп, все. Ідеально. Чекаємо. А тут навіть тут стеля пробиває. Я в шоці. Ладно, що там?
Almost there, my dear.
Where are we going, Francis?
А хто не зрозумів, що ми зараз зробили, ми перепрограмували дрон Місті.
My!
Так. Will you marry...
Oh, Francis.
Ну, коротше, да.
Oh, Miss T.
Стоп.
Ну, так і знав. Prank failed. Ми зафейлили собі в пранк. Ну, ладно, на цей раз попробуємо трошки по інакшій схемі. Трошечки по інакшій. От я таки знав, що зразу треба було це от е, смертельне юзати, ну ладно.
She'll be so surprised.
Зараз ми його і теж візь- юзнемо, в принципі. Це займе пару секунд.
I'll make a map so I don't
Цього разу, до речі, без глечика води можна обійтися. В принципі, зразу біжимо в цей. М, А хоча ні-ні-ні, куди? А, ні, ні, давайте, давайте. Давайте все зробимо дуже і дуже швиденько. Ми зараз беремо клей, ми зараз беремо ключ. Та блін, ну який молоток, ну ти. Коротше, да, е, ключ є, е, це є. Беремо зразу драбину. Так, залазимо на цю. е, Ну, коротше, Music Room. І підбираємо фіолетову. Та блін, ти підберешся сьогодні, ні? Все, нарешті. Блін, я ще не знаю цей е, послідовність. Ну, зараз дізнаємося, ладно. Я надіюсь, вона швидко підніметься. Надіюсь. Так. Блін. Окей, не замітила. Джекпот. Ага. Purple, blue, orange, yellow, green. Так, запам'ятали послідовність. Відкриваємо е, посилку. Чи що це? Ну, коробку, да. Е, Значить, фіолетовий, синій. Е, це що? Е, оранжевий, жовтий і зелений. Так, е, дрон перепрограмовано. Ну і йдемо на то. О, подивіться. А без кувшина ж можна, виходить? Типу, не тушити вогонь і без підказок. Получається, можна. А навіщо тоді він нам, якщо. Ну. Подивіться. Затушено. Чекай. Чекай, оце щось дивно. Подивіться, кув- кувшина немає. Що?
Where are we going, Francis?
Ем. Ладно. Will you marry me, miss? Ну, коротше, да.
Oh, no!
Ё-моё. Бам. Це, напевне, самий епічний level. Окей, я радий, в принципі, прикольно. Level виконаний, двадцять п'ять монет. Е, заходимо додому, Scary Teacher три D. Ну, коротше, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, як завжди, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.